Вітаю! Підбиваємо пенсійні підсумки травня. Сьогодні розповідаю про несподівані нарахування від Пенсійного фонду, про перерахунок пенсій для тих, хто продовжує працювати, про економію уряду на тих, хто не пройшов ідентифікацію, про зміни середнього розміру зарплати за перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року та про відповідь Мінсоцполітики про пенсійну реформу. Як і прогнозувалося, жодних масових підвищень пенсій в травні не відбулося. Попри анонси у деяких ЗМІ, натомість стало несподіванкою, коли Пенсійний фонд почав заднім числом індексувати пенсії деяким людям, котрі в березні нічого не отримали. Зокрема, частині пенсіонерів, які вийшли на пенсію в дві тисячі двадцятому році, в травні поточного року додали по сто гривень та здійснили виплату боргу за квітень і березень. Що не так з їх пенсіями, я вже розповідав. Натомість з'явилися додаткові факти щодо неправильності обчислення та індексації ледь не всіх пенсій, призначених після дві тисячі сімнадцятого року. Про це я розповім в одному з найближчих відео. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Тепер про перерахунок пенсії для тих, хто продовжує працювати. Він здійснюється з першого квітня, але доплата за квітень і травень разом з новим розміром пенсії буде виплачена в червні. Застерігаю від великих очікувань. Минулого року з двох цілих семи десятих мільйона пенсіонерів, які працюють, пенсія збільшилася фактично у чотирьохсот тисяч. Це десь кожен шостий, кожен сьомий пенсіонер. А середній розмір підвищення склав двісті двадцять гривень. Навіть тим, кому такий перерахунок роблять, загальний розмір пенсії може залишитися без змін. Тобто основний розмір пенсії збільшується, загальний залишається незмінним. Наголошую, що це не якась надбавка від держави, а автоматичний перерахунок пенсії за час, котрий людина додатково відпрацювала протягом останніх двох років. На початку травня в пенсійному фонді наголосили, що переселенцям, які не пройшли ідентифікацію, виплата відновлюється після її проходження. Дехто пройшов в квітні ідентифікацію повторно, а на травень нарахувати пенсію все одно не встигли. Таким особам виплати обіцяють здійснити в червні. Нагадаю, пройти ідентифікацію можна трьома способами. Перше – це в, особисто в пенсійному фонді чи Ощадбанку. Друге – це на веб-порталі Пенсійного фонду онлайн. І третє – через відеозв'язок. Записатися на відеозв'язок можна або через портал Пенсійного фонду, або за номерами телефонів контакт-центру Пенсійного фонду. Зараз диктую ці номери. Перший – нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Далі міські номери в Києві нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят і нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один.
І цікаве спостереження. В березні витратили на виплату пенсій шістдесят два мільярди гривень, шістдесят два і один, а в квітні лише шістдесят з половиною мільярдів гривень. І мені здається, що ось ці мільярд шістсот мільйонів гривень вдалося зекономити саме на тих, хто не пройшов ідентифікацію. Також в пенсійному фонді назвали середній розмір зарплати за перші три місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Це зарплата, з якою сплачені страхові внески. У січні вона становила чотирнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири гривні п'ятдесят шість копійок, в лютому п'ятнадцять тисяч двісті шістдесят сім гривень шістдесят копійок і в березні п'ятнадцять тисяч чотириста сорок три гривні дев'яносто вісім копійок. Повідомляється, що це в середньому на дві тисячі більше, ніж минулого року. Ці показники, зокрема, застосовуються під час майбутніх призначень пенсії або майбутнього перерахунку пенсії, якщо він робиться по зарплаті. Також в травні міністерка соцполітики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону розповідала про пенсійну реформу. Ведучі наголосили, що депутати провалили в квітні голосування за накопичувальну пенсійну систему, про яку так багато говорилося. Втім, міністерка запевнила, що робота триває і проєкт просто повернуто на доопрацювання. Потім ведучі прямо спитали, чи вже працює бальна система, яку анонсував прем'єр-міністр ще восени минулого року. Жолнович більше зосередилась на тому, що вони хочуть зробити і як, але не сказала коли. Цитую: «Ми плануємо подавати пакет законодавчих змін». Все, більше нічого з приводу цього не відповіла Жолнович, коли це відбудеться. Отже, анонс був ще у вересні двадцять третього року, минув травень двадцять четвертого року, а проєкт в остаточному вигляді ще навіть не з'явився. Дякую за увагу. Будемо й далі слідкувати разом за пенсійними новинами. Не забудьте підписатися, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Будьте здорові і хай щастить!